Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про сучасну українську літературу і з чого почати. Я вже дуже давно хотіла зняти таке відео, і мені не раз казали, чому ти таке відео не знімеш, але кожен раз я себе зупиняла, бо казала: Сандра, ти недостатньо прочитала для того, щоб бути впевненою, що порадити людям. Але буквально вчора я думала, що ж таке вам цікаво зняти, подивилася на свої полки з прочитаним і зрозуміла, що в мене дуже-дуже-дуже багато вже прочитаних книг української класики та сучасної літератури, і тому мені є з чого вибрати і розповісти вам про книги, з яких я раджу почати. Одразу скажу, що тут буде декілька списків. Почнемо ми з самого найлегшого, з чого взагалі супер легко буде почати читати українську літературу. Далі вже буде середні книги і поважче. І також я окремо хочу виділити список книг про російсько-українську війну. Звичайно ж, це буде все художні книги. І останнім це буде мій особистий топ, що я прям дуже-дуже раджу почитати, не дивлячись на те, з якого списку ця книга. Давайте почнемо з суперлегких книг. І одразу з самого початку я розповім про книги, які мені не сильно сподобались, але при цьому я бачу, як багато людей читають ці книги, як багато людей починають любити сучасну українську літературу і цікавитися нею. Тому я не могла не поставити сюди ці книги. Перше – це «Драбина» та «Спитайте мієчку» Євгенії Кузнєцової. Я вже позбавилась цих книг. Обидві книги у цієї авторки я читала. Перша книга «Спитайте мієчку», вона найбільш популярна, тому що вона була вже і написана декілька років тому. Розповідає тут про сестер, які їдуть до бабусі в село. І тут дуже багато їх проблем, дуже багато атмосфери села, атмосфери цього будинку. Дуже багатьом це все подобається, але я б назвала це такою Санта-Барбарою. Інший роман «Драбина», він вийшов вже після повномасштабного вторгнення, і тут розповідається про головного героя, який живе вже довгий час в Італії, і в нього там є вже свій будинок, і тут, після повномасштабного вторгнення, до нього приїжджають його родичі, і як його життя змінюється. Герої Кузнєцової можуть сподобатись через їх галасливість, через їх таку дуже схожість до звичайних людей, які просто можуть бути нашими родичами, знайомими чи сусідами. Але якраз таки мені це не дуже подобається. Проте я бачу, як майже в усіх топах саме ці романи Євгенії Кузнєцової завжди присутні. Ще одна книга, яка мені не дуже сподобалася, але тим не менш, як і Євгенію Кузнєцову, я бачу її постійно в списках, в топах і так далі, це «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа. Буде розповідатись про патологоанатома, який починає займатися чорними справами і нелегально заробляти собі на життя. Чому мені ця книга не сподобалась, можете подивитись в цьому відео, де я з Лізою з каналу Букля дуже детально про це говорю. Але скажу, що це дуже легкий такий трилер, який дійсно тримає увагу. Наступний автор, якого ви побачите в усіх топах теж, це Іларіон Павлюк. В мене є його «Я бачу, вас цікавить пітьма». Власне, з цього твору я й починала знайомство з Іларіоном Павлюком. І також я ще читала його «Білий попіл». «Білий попіл», чесно, тут радити не буду, а не дивлячись на оцей розмір, цей детектив слеш трилер Іларіона Павлюка буде читатися дуже легко. Тут багато також відсилок, які можна знайти і зрозуміти, і тому буде дуже цікаво читати. В нас тут є київський кримінальний психолог Андрій Гайстер, який їде в невеличке містечко, де пропадає дівчинка, і йому треба зрозуміти, що з нею сталося, і, звісно ж, її знайти. Але містечко дуже дивне, дуже дивні персонажі. Це, напевно, дуже банально порівнювати Іларіона Павлюка до Стівена Кінга, але це так і є, це український наш Стівен Кінг. Андрій Гудима «шістдесят дев'ять спецій для серця». Я цю книгу захотіла поставити в цей список, тому що, по-перше, я дуже люблю кулінарію і все, що з цим пов'язане. По-друге, ця книга неймовірно видана, вона дуже гарна. По-третє, ця книга дуже атмосферна, бо в тебе відчуття, наче ти спілкуєшся з Андрієм, сидиш на кухні, і він розповідає про, про кожну спецію, про різні овочі, і не тільки, як це готувати, з чим це краще подавати і так далі. На жаль, Андрій загинув на фронті і тому е, більше нічого не напише, але при цьому я вважаю, що його треба підтримати, бо книга дуже класна. Одна з перших книг, з якою я познайомилася з сучасною українською літературою, це «Абрикосова книгарня» Орести Осійчук. Багатьом вона не подобається, але в той же час я бачу в ній деяку Євгенію Кузнєцову з її дуже такими колоритними і галасливими персонажами, проте ці персонажі і цей сюжет мені сподобався набагато більше. Все починається з того, що Марина Фаріняк, мати Михайла, вона віддає свого сина на виховання родичам покійного її чоловіка. Тут розповідається про життя цього Михайла, про його дитинство, про його дорослішання. Дуже гарна мова, дуже класні персонажі, як я вже і казала, і мені що сподобалося, що тут, тут є два часових проміжка. Початок двадцятого століття – це якраз таки Михайло Фариняк маленький, і інший Михайло Фариняк в двадцять першому столітті, і як вони будуть пов'язані, і яка їх історія, про це розкаже книга. Наступна книга, вона мені прям дуже-дуже сподобалась, це «Сміх у кінці тунелю» Іван Черненко. Іван Черненко, він відомий в Twitter анестезіолог, і, власне, він розповідає про тут про своє життя, як він вирішив піти вчитися на анестезіолога, про своє навчання і трішки про свою роботу. Якраз таки все закінчується на ковідних часах. Дуже весело і класно написано, легко читається, дуже цікаво, багато чого дізнаєшся про медицину сучасну українську, про проблеми і що там може бути хорошого. Ну і, звісно ж, про життя самого Івана. Наступна книга підійде особливо тим, хто дуже хоче посміятись. І це «Мур» – малий український роман від Андрія Любки. Це перший твір Андрія Любки, який я читала, поки що нічого більше в нього не брала, але, як мені кажуть фанати Андрія Любки, це найсмішніший його роман. Преміс заключається в тому, що в нас є головний герой, який хоче стати великим письменником. Але для того, щоб стати цим великим письменником, йому потрібна жінка, яка от буде йому допомагати, прати його речі, буде готувати йому і взагалі підтримувати його і казати, що він самий найкращий письменник. І він намагається знайти таку жінку серед своїх колишніх. І він пригадує кожну свою колишню, що в нього з нею було. Але не бійтесь, тут немає сексизму, це величезний стьоб, бо я просто не можу уявити, що Андрій Любка на повному серйозі міг би таке написати. Я впевнена, що ні. Це дуже весела та класна книга, раджу почитати. Переходимо до більш важкої артилерії. Деякі з цих книг просто важче може іноді читати через стиль автора, але почнемо ми з тих книг, які найлегше будуть читатися з цього списку. «Московіада» Андрія Андруховича, мені дуже сподобалася ця книга, і це було моє власне знайомство з Юрієм. Тут розповідається про молодого українського поета Отто фон Еф, який живе в Москві, вчиться там же, і серед свого цього пияцтва і студентських років він намагається зрозуміти себе і просто описується його бит. Тут дуже багато сексуальних пригод, дуже багато алкоголю, і, власне, от через цю алкогольну феєрію іноді дуже важко зрозуміти, чи галюцинує все ж таки наш герой, чи все ж таки це правда. Але я цю книгу перечитувала за один місяць двічі, і мені сподобалось обидва рази. Сергій Жадан. Як без нього, це роман «Депеш Мод». В наступному списку буде ще один роман Сергія Жадана, але «Депеш Мод» він мені сподобався через те, як тут багато всього веселого і смішного було. Сюжет доволі простий. Троє друзів намагаються знайти свого четвертого друга, який кудись пропав, напевно, через те, що з кимось почав пити і запився, і повідомити йому про смерть його відчима. Я погоджуюсь, що сюжет може бути дивакуватий і, напевно, навіть ліричний такий собі, але тут, як і в попередній книзі, доволі багато алкоголю, герої потрапляють в багато пригод, тут дуже класно і весело все це описується. Тут теж достатньо буде алкоголю і такого собі алкогольного тріпу. Мені особливо сподобався момент на сторінці сорок дев'ять про переклад з англійської. Вам це треба почитати.
Книга, яку мало хто може порадити почитати, бо тема доволі тригерна і тема може бути для когось болюча, для когось нецікава. Мене ця книга дуже зацікавила, як мінімум через те, яка тема підіймається. Я вважаю, що Каріна підняла дуже класну тему в плані, що про це треба говорити. Каріна розповідає тут свою історію непліддя, про те, що вона намагалася завагітніти не один рік і так цього і не змогла зробити. І тим, чим закінчується ця історія, я думаю, ви знаєте, що є ще продовження мам, бо Каріна все ж таки змогла всочерити дівчинку, і вона зараз живе щасливе і класне життя разом з цією дитиною, і їх сім'я тільки щаслива від того, що так все закінчилось. Але я вважаю, що це дуже важлива книга, бо вона дуже класно підіймає цю тему, про яку треба говорити, але про яку або боляче, або важко, або не хочуть говорити, просто тому що, знову ж таки, може бути нецікаво. Як мінімум, цікаво цю книгу почитати як історію людини, яка пройшла через таке. Софія Андрухович, Фелікс Австрія. Це теж одна з перших книг української сучасної літератури, які я прочитала, і вона мені неймовірно сподобалась. Я закохалася в творчість Софії Андрухович. Я поки що не прочитала її найголовнішу роботу «Амадоку», але це все в процесі, і я вже знаю, що стиль авторки мені дуже подобається. Буду розповідатися про двох названих сестер, про їх життя і про те, як їх долі будуть сильно і дуже травматично іноді переплітатися. Також ще є екранізація цього роману, я його подивилася, але однозначно раджу вам почитати книгу спочатку. Як можна було без колонії? Звісно ж, колонія Макса Кідрука. Це дуже класна наукова фантастика, яка пророблена прям від і до. Макс Кідрук зробив величезнішу роботу, і я вже не раз говорила про цей роман. В мене навіть є оце от окреме відео, де я розповідаю про свої враження, що мені сподобалось, які тут плюси і мінуси, але плюсів значно більше. І я хочу сказати, що це той мастріт, який ви обов'язково повинні прочитати в сучасній українській літературі. І не бійтеся, що це наукова фантастика, бо навіть якщо ви нічого в ній не тямите, ви зрозумієте сюжет основний так точно. Розповідається про дві тисячі сто сорок перший рік, про Марс, про нашу землю. Тут дуже багато героїв, тут дуже багато всіляких відсилок. Я вже перечитувала цю книгу і хочу сказати, що вона ну дуже якісно зроблена, вона класна. Наш український Габріель Гарсія Маркес тільки в двадцятому столітті. Тарас Прохасько «Непрості». Це магічний реалізм, який буде, до якого буде доволі важко звикнути. Проте, якщо ви вже почнете читати, то захочете дізнатися, чим же взагалі це все закінчиться. Так, іноді доволі буде важко і Одразу скажу, що треба виринати з цієї книги і все ж таки давати собі відпочинок, щоб відійти від всього, що тут відбувається, всієї дивини, я би так сказала. Мені на сто відсотків не сподобалась ця книга, бо я все ж таки не люблю, як і в Габріелі Гарсія Маркесі, мені не подобається, коли є якась любовна лінія між, між дорослим чоловіком та дівчинкою. Ну і раджу купити в цьому виданні, бо ілюстрації неймовірні. Наступна книга прочиталася мною дуже швидко, і вона мені дуже сподобалась. Проте я вже не раз чую, що її доволі важко читати, і деякі люди кидають її, так і не дочитавши. Це записки українського самошедшого Ліни Костенко. Головний герой – тридцятип'ятирічний програміст. На тлі його особистої драми в сім'ї розказується про історичні події, в яких він живе, і також його ставлення до цих історичних подій, як він змінюється, як він сприймає їх на початку і вже потім на самому кінці книги. Це дуже цікава робота була, дуже багато чого я, наприклад, не знала, бо була або маленькою, або цим не цікавилась. І, як на мене, Ліна Костенко зробила дуже величезну роботу для того, щоб, в принципі, навіть структурувати цю книгу і цікаво в такому от стилі показати всі ці події. Я вважаю, що навіть якщо вам важкувато буде читати цю книгу, все ж таки треба змусити себе постаратися прочитати хоча б до половини, бо якщо сподобається вже на половині, то ви не зможете відірватися. Остання книга з цього списку, вона не найважча, проте я дуже хотіла нативно перейти від звичайних художніх книжок до книжок про російсько-українську війну. «За перекопом є земля», кримський роман Анастасії Левкової, якраз таки буде цією книгою, яка від художньої літератури буде переходити якраз таки в цю площину робіт про російсько-українську війну. Я більше цю книгу сприймаю як просто роман, в якому так розповідається про Крим, розповідається про нашу головну героїню, яка є етнічною росіянкою, і про її ставлення, її зростання в Криму, про дружбу з Кремли, про їх звичаї, про їх особистості, про їх історичний бекграунд і що з ними сталося. І це чудово показується. Для мене, в першу чергу, ця книга про Кремли і про Крим. А вже потім книга, звичайно ж, закінчується тим, що Крим окуповують в дві тисячі чотирнадцятому році. Я так розумію, що ця книга подобається не всім. І це зрозуміло, бо не всім можуть бути цікава тема Криму, тема Кремли, не всім може сподобатись оця головна героїня з тим, як вона досліджує свою ідентичність, як вона намагається її знайти. Але мене дуже торкнула ця історія, і мені дуже приємно, що в нашій літературі з'являються більше і більше романів про Крим.
От, наприклад, є ще фантастичний роман «Дім солі», але він мене не цікавить, я його читати не буду, бо з тих відгуків, що я чула, я зрозуміла, що мені книга не сподобається. Навіщо мені читати те, що може не сподобатись? А оце це те, що я люблю. Де є художність, є дуже гарний стиль Анастасії Левкової, де є історія мого рідного краю і, звичайно ж, потім тема політики, яка мене завжди дуже цікавить. Станіслав Асєєв «Світлий шлях. Історія одного концтабору». Якщо ви не знаєте, Станіслав Асєєв провів в Донецьку в, в тюрмі, в катівні рік, якщо я не помиляюсь, і він написав, власне, цю книгу. Не лякайтесь цього розміру, половина книги просто на російській, половина українською мовою, бо, власне, Станіслав, він тоді писав російською мовою. Це дуже важлива книга для того, щоб розуміти, які жахи все ще відбуваються, з чого все почалося, бо почалося це дуже давно, ще до повномасштабного вторгнення, для того, щоб розуміти ворога та його обличчя, і для того, щоб пам'ятати, що зараз ті бійці і звичайні громадяни, які в полоні знаходяться у Росії, вони можуть проходити через такі жахи. Роман «Доця» від Тамари Горіха Зерня. Дуже сподобалась ця книга. Я спочатку думала, що це автобіографічний роман, але потім я вже зрозуміла, що Тамара, вона зібрала декілька історій різних абсолютно людей. Це були як волонтери, так і бійці АТО, так і прості громадяни. Вже все це зібрала в одну героїню, яка є, власне, в цій книзі. Мені дуже сподобалась ця книга, вона дуже легко читається і, знову ж таки, це прекрасний приклад такої літератури, яка показує перші якраз такі місяці і роки е, війни. Ще одна така книга – це Сергій Жадан та його інтернат. Перша книга Жадана, яку я прочитала. Взагалі не знала нічого про Сергія Жадана, я знала тільки, що він пише багато творів і що в нього є свій гурт. І от з такими знаннями я підступилась до цієї книги, і вона мені дуже сподобалась. Розповідається про січень дві тисячі п'ятнадцятого року, і в нас головний герой Паша, він вчитель, і він не розуміє взагалі, що відбувається, він в політиці не розбирається, і йому це все не хочеться навіть дізнаватися про все це. Паші треба зрозуміти, на чиєму він боці, і якраз таки цей роман це і показує. Мені дуже подобаються теж такі герої, які стають перед вибором, що ж їм треба робити, на яку сторону стати. І дуже подобається трансформація таких героїв і дивитися на те, як вони з неправильного вибору і з неправильної позиції, як соціальної, так і політичної, стають на правильну.
Дуже класна щемка збірка Валерія Пузіка «З любов'ю, тато». В одному зі своїх марафонів я знайомилася вже твор... з творчістю Валерія Пузіка, з оцим його романом. Коли анонсували його цю книгу, я, звісно ж, захотіла її почитати, бо цю збірку Валерій він присвятив своєму синові. Валерій зараз служить, він, в принципі, військовий і служить вже не перший рік, і починалось все це далеко до повномасштабного вторгнення. І він тут розповідає про війну, він сублімує всі свої емоції на різні теми, але, звичайно, що війна, життя військового тут дуже сильно показано. Оця збірка – чудовий варіант подивитися на емоції військового, на думки військового, і іноді це важко читати, але я вважаю, що треба. Останні три книги з цього списку, вони більше будуть ближче до нонфікшену, але все ж таки. Дві книги Олександра Михеда, почнемо з цієї, це «Позивний для Йова». Це новинка, яку Олександр Михед написав якраз таки, почав писати на початку повномасштабного вторгнення. Це дуже класний приклад отакої от книжки щоденника людини, яка тільки опиняється на почав... в перших днях повномасштабного вторгнення. І тут дуже багато думок, які, напевно, переживав майже кожен українець. Дуже багато переживань, дуже багато якихось емоцій, які, знову ж таки, ти переживаєш наново. Не всім це може сподобатися, але я думаю, що багатьом, в принципі, якщо все ж таки дійти до цієї книги, вона зайде. Але більше мені сподобалась ось ця книга Олександра Михеда, це «Я змішаю твою кров з вугіллям. Зрозуміти український схід». Наприкінці дві тисячі шістнадцятого року Олександр Михед вирішив поїхати в такий собі тур містами Донецької та Луганської області. Він говорив з різними людьми з цих областей, з жителями, які прожили там все своє життя і живуть і досі. І він дає звучання цим голосам через цю книгу. Вони тут, власне, таким чином розповідають про свої емоції, про свій біль, сум, про свої думки. І важливо мені сказати, що тут абсолютно різні думки, якщо ви розумієте, про що я. Тут є як про українські, так і про російські думки. І я вважаю, що це непогано, знову ж таки, показати зріз суспільства, який тоді робив Олександр Михед. Мені було дуже цікаво почитати це, подивитися, знову ж таки, щоб зрозуміти більше людей зі Сходу. І остання книга з цього списку – це «Мости замість стін». Не очікувала, що ця книга мені так сподобається, але це той момент, коли есеї в цій книзі, вони мені сподобались і знайшли відгук в тому, що я дуже багато думала на ті чи інші теми, які піднімаються в цих невеличких есеях. Взагалі-то двадцять есеїв українських письменників, і тема цих есеїв – це мости та стіни в українському суспільстві. Так, а давайте тепер коротко мій топ. Не змогла вибрати п'ять, тому покажу шість. Доця Тетяни Горіха Зерня, Сергій Жадан та його інтернат, Анастасія Левкова «За перекопом є земля», Макс Кідрук та його колонія, Іван Черненко та його сміх у кінці тунелю, І Андрій Любка, його «Малий український роман». А тепер в мене до вас прохання. Обов'язково діліться книгами, які мені ще треба почитати з сучасної української літератури, яких нема в цьому списку, але ви вважаєте, що він повинен тут бути. І назвіть свій топ сучасних українських творів. Дякую вам величезне за перегляд. Побачимось!